Доброго раночку. Ви знаєте, проснулась. Проснулась і подумала, хочу зняти такий розклад, подивитися такий розклад. Хто на порозі? От щось мені таке нашло, значить, так треба. Хто на порозі? Кого чекати в дім? Не загадуйте нікого. Подивимося, хто прийде до вас в дім. Хто на порозі? <coughs> Так. Ну що, поїхали. Хто на порозі? Король Пентаклей, мужчина. Дивіться, мужчинка на порозі. Король Пентаклей — це, скоріше всього, чоловік. Чоловік, кохана людина, да, двойка мечей. Зараз поки двойка мечей — карта вибора. Карта вибора наосліп. Е, Цей король мечей, король мечей. Він не знає, що йому робити. Я на цю карту кажу наобум святого. Дивіться, двойка кубків. Значить, дівчоночки, на порозі буде мужчина, король Пентаклі. Король Пентаклі – це мужчина, денежный мужчина, який, е, як то кажуть, знає собі ціну, мужчина, який береже сім'ю, який думає за сім'ю, який думає за своїх дітей. От, дуже кохає свою другу половину, свою жінку чи свою дівчину. Е, мужчина, який сім'янин. Він чтить своїх батьків, родове своє дерево він уважає і цінить всіх своїх родичів. Як би там, які б там родичі не були, ви знаєте, що бувають різні родичі, але це мужчина поважає своїх батьків, своїх родичів, поважає свою жінку. От, любить він свою жінку, тому що карта у нас, бачите, двойка кубків, ось. Цей чоловік, я так розумію, якийсь у нього вибір. І він не знає, як зробити цей вибір, тому що ця карта у нас двойка мечей, це карта у нас дорогою ціною. Можливо, десь хтось із цих чоловіків, мужчин, що прийдуть до вас на поріг, а вони прийдуть на поріг. І вони не знають, як себе вести. Можливо, де хтось із, із вас познайомився з молодим хлопцем, так? Чи ви дуже комусь сподобались. І цей хлопець, цей мужчина,